П'ять ознак того, що в твоєму організмі є грибки і паразити. Перше постійне бажання їсти солодощі або випічку. Справа в тому, що це не ти хочеш цих продуктів, а та патогенна мікрофлора, яка заселилася в твоєму організмі, бо вона спонукає тебе вживати постійно все те, що буде закислювати твій організм. Адже для паразитів таке середовище дуже підходить, і вони там розмножуються з великою швидкістю. Друге здуття кишківника, бродіння і неприємні відчуття. Через те, що в твоєму кишківнику відбуваються процеси бродіння, газоутворення, закислення замість процесів травлення. Знову ж таки, не вистачає здорової мікрофлори, а переважає патогенна. Третє закрепи або діареї і немає регулярного стільця. Чому? Тому що в твоєму кишківнику зібралося багато слизу, паразитів, шлаків, відбуваються процеси бродіння, гниття, утворення внутрішніх токсинів, якими ти постійно отруїш свій організм, усі внутрішні органи. Навіть голова не хоче думати так, як має бути. Четверте висипи на шкірі. Такі проблеми, як акне, псоріаз, дерматит, екзема, алергії, пігментація, папіломи, вітіліго та інше. Це говорить про те, що в твоєму кишківнику вже дуже багато сміття. І токсини, які накопичились в твоєму організмі, вже не можуть виводитися печінкою. Організм намагається їх евакуювати через шкіру. І тому людина має ось такі проблеми. А заглянути потрібно у кишківник, бо саме там початок цього всього. П'яте. Хронічна втома, апатія, відсутність настрою, здорового сну, проблеми з пам'яттю. І це не ти тупієш. Гниття, яке відбувається всередині в кишківнику, отруює весь організм. І ця інтоксикація видає тобі назовні різким запахом поту, неприємними ріжучими очі запахами в туалеті, із ротової порожнини, з інших порожнин. Цього не має бути. Коли людина зсередини чиста, вона пахне нормально. Якщо ти помічаєш у себе хоча б два із перерахованих симптоми, тобі вже пора чистити кишківник. Як це зробити? Я працюю із готовою системою, яку склали професори з медичною освітою. Називається вона концепція здоров'я. Це покроковий алгоритм, у якому ти отримаєш програми і крок за кроком здійсниш правильне очищення організму. Спочатку детоксикацію, підтримку і оздоровлення шлунково-кишкового тракту, здоровий жовчовий ток і процеси травлення, очищення кишківника та і всього організму, а потім годування клітини. І ти з першого етапу побачиш реальні результати. Без хімії, без експериментів, тільки те, що вживаю сама я особисто, моя сім'я, мої близькі подруги. І це працює високоефективно. Трав'яно-мінеральні комплекси без жодної хімії, які дійсно дають оздоровлення. Якщо ти хочеш пройти покрокову систему очищення оздоровлення організму, зміцнення імунітету, покращення обміну речовин, пострункішання, очищення шкіри, омолодження і багато-багато родзиночок, які ти будеш мати на кожному з цих етапів оздоровлення. Пиши мені в особисті, мої контакти в описі.